Шалом, це Славко, тут десь кішка баражирує, так що будемо готові. Мені подобається, от добра людина написала, а ти взагалі що мав на увазі денацифікатор, ти кого нацистами вважаєш, мал- малорос, ганебний. Я аж так зрадів, що ось кого я вважаю. Ось це наш патріот. Що це за прапори, хто його знає, що це за люди, я не силен в сортах їхнього патриотического, як це сказати, продукта мыследеятельности. Мабуть, щось корисне. Але я про всякий випадок вам показав, от хто у нас такі різкі патріоти. Ви там самі в сортах цього патріотизму розбирайтеся. І якщо ми позбавимося частини цих людей, що ходить колом, то нам від того тільки користь. Бо тут правильно Артеріан Тайлер наш з'явився, ми всі маємо його привітати, що людина вийшла з вогню, хай все-таки ж уже ж не мальчик, хай там якось, я не знаю. Ну, коротше кажучи, ми всі його будемо чекати і чекати його кож- кожного наступного повернення, і всі дружно за нього переживаємо. Він каже, що йому було б важко, щоб ходили по кістках предків. Я скажу, що більшість людства ходить по кістках предків. Ми б так, щоб не ходили по кістках предків, ми б, мабуть, навіть до феодалізму б не дійшли, не те, що до капіталізму. Прогрес – це, на жаль, ходіння по кістках предків, і лише окремі спільноти можуть собі дозволити не ходити по кістках предків, ну, як, наприклад, японці або афганці, але де і іранці теж, хоча і, і там у них є ті, кого вони не вважають предками, зокрема каджарів наших зараз. От зараз у них каджари не предки. Та й пехлевійська династія. А з яким задоволенням вони ходять по кістках пехлевійської династії? Все-таки прорвалась, бачите? Залягає. Залягає, зараз полетить екран, але я вже нічого не буду робити, Ася зніматиме. А що ми робили, коли займалися оцією десовітізацією, дерусифікацією, по кістках якої кількості народної пам'яті ми пройшлися нашими українськими чобітьми? Так що як, як ми, так і з нами поводяться. Перш ніж кинути в когось камінь, це банальність, подумайте, а в нас-то за що потім кидають. Ну це так, це геть не міняє мої думки. І лише дуже, дуже окремі люди, все-таки з культурою у нас важко, зрозуміло. Тут одна, якщо каже така денацифікація, як в Фінляндії, то правильно. Ну це геніальна думка. Нашій владі не можна довіряти навіть капітуляції. Я скажу, ну, Оцей у нас уже свій власний Шарлі Хебдо є, каже. Пинтю, щоб це не було. Та я думаю, що буде стільки темряви, що доведеться мені за Пинтю оповідати. Просто якось сам дізнаєшся, я розумію свою вину, бо сам за щось дізнаюся, а потім вже не хочеться вам переповідати. От розібрався, я знайшов я ще один пулгак, ну, носія пулгака, як от, я скажу, Довбуш був носієм Тешенки, то Пинтя був носієм Пулгака, то і заспокоївся собі. О, открило пинів. Бачите, людина зразу зрозуміла, за яку денацифікацію йдеться. У людини правильні культурні асоціації. З чим я вас привітаю? Все-таки наш народ так боїться, що його при кожній зміні, при кожному повороті нашої історії битимуть. Він же ж наче і сам уже навчився бити інших, а все одно думає, що битимуть його. На цій оптимістичній ноті завершу, поки кошка тут мені все не вимкнула. Бай.